Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Я хочу разом з вами, перед тим, як ми будемо звершувати <clears throat> вечерю Господню, декілька хвилин поговорити про благоговіння перед Богом та небезпеку звикання. Ви знаєте, ми знаємо багато людей різних, маємо якісь взаємовідносини, багато людей в такому близькому якомусь оточенні, може, це друзі, знайомі, з кимось ми маємо якісь справи, з кимось просто нам приємно спілкуватись, і це добре. Але, ви знаєте, самим більшим благословінням є це наші взаємовідносини з Богом. Багато людей знають про Бога, але менше, але багато таких людей теж є, які знають Бога особисто, мають з ним взаємовідносини. <clears throat> Такі люди знають, пізнають Божий характер, Його шляхи, перебувають в Його присутності. Ми маємо багато <clears throat> близьких взаємовідносин, які нам корисні, але найбільше благословіння – це від стосунків, звичайно, з Богом. І близьке знайомство – це дійсно чудова річ, але в той же час буває так, що кого ми довше знаємо, ми перестаємо так цінувати цими взаємовідносинами. Це щось схоже, що коли ми купляємо якусь річ, може більш коштовну, ну, наприклад, будинок чи <clears throat> автомобіль, чи ще якусь річ, і ви спочатку, знаєте, це там вам радість таку приносить, певне задоволення, увагу вашу привертає, ви в якійсь мірі тішитесь цим. Але проходить час, і ви заспокоюєтесь, і вже не тішитесь ним. І навіть якщо це дорога річ, ви просто до неї звикаєте і так далі. Так само буває в стосунках. Коли люди полюбили один одного, зав'язали взаємовідносини, і ви переживаєте <clears throat> такі, знаєте, дуже гострі почуття, тобто, може, романтичні відносини, може, відносини, які залишають такий глибокий слід у вас. Але проходить час, і ці відносини можуть теж, скажімо так, змінюватися, тому що ви звикаєте. І буває так часто в житті, звичайно, коли вже проходить час певний, і навіть сімейні взаємовідносини, вони можуть змінюватись під дією того, що ми просто починаємо звикати, просто живемо поруч, вже нам не до романтики, вже нам не до квітів, кажуть, і не... А чому?
А через те, що щось змінилось в стосунках, ми здатні звикати, і це не завжди добре. Те, що колись викликало захоплення, з часом стає звичним і повсякденним. І це може виявитися <clears throat> чимось недобрим в нашому житті. Перемістимо цю ілюстрацію на наші стосунки з Богом. Колосянам перший розділ, 16 вірш написано: «У ньому створене все, що на небі й на землі, видиме й невидиме, чи престоли, чи панування, чи начала, чи влади, все через нього і для нього створене». Ці слова говорять про те, що Бог панує над усім, Він понад усім, Він причина нашого існування. Тому що Він робить так, щоб наше серце билось, щоб ми дихали, і взагалі все, що ми маємо, воно не наше, воно Його. Ми ходимо по Божій землі, ми користуємося Божим, ми вдихаємо Боже повітря. Воно нічого нашого не має. І це потрібно враховувати. Але це розуміння, воно формує в нас благоговіння перед Богом. Кожна людина створена Богом так, щоб усі її надії, мрії, рішення, слова, вчинки формувались під дією одного визначального чинника – глибокого благоговіння перед Богом. Що таке благоговіння? Може, це спеціальний тон? Благоговійний тон. Може, це хтось думає, що це спеціальна музика. Ой, це тихенько благоговійно треба. Знаєте, буває, це таке побутує більше десь, чи то в православний храм, або кудись там десь ще в якийсь зайдеш. Тут не можна голосно говорити. Чого? Ну, не можна. Самі не знають, що. Бо тут треба тихенько тільки молитись. Ви знаєте, просто я хочу підкреслити, що люди часто неправильно розуміють, що таке благоговіння перед Богом. Це певний стан смиріння, коли я розумію, хто він, а хто я. Це певний стан покори серця мого перед Богом. Це не просто спеціальний тон, чи тиха музика, чи тиха розмова, чи... Ні. Можна бунтарем бути і зовсім не благоговійно ставитись до Бога, але тихенько в церкві говорити. Благоговіння – це не тільки тут, це не тільки в спеціальному храмі з куполами, це не тільки ще десь. Благоговіння – це твій стан твого серця перед Богом. Тому Господь хоче, щоб наш благоговійний стан перед Ним, відношення до Нього формувало і впливало на наші мрії, рішення, слова і діла. Реальність Божого існування і Його величі та слави мала би перебувати в центрі людської особистості.
І свідомості. Благоговіння перед Богом мало би стати такою рушійною силою наших вчинків. Ми створені, щоб жити з усвідомленням Божої присутності. Це важлива думка. І відповідно до цього вести християнське життя. Питання сьогодні до нас, чи ми живемо з усвідомленням Божої присутності? Що ти живеш завжди з Богом, що ти лягаєш спати з Ним, що ти прокидаєшся з Ним, що в горі ти з Ним і в щасті ти з Ним. І посеред війни ти з Ним. 139-й псалом, він дуже добре оспівує Давид оце усвідомлення Божої присутності. Ви вслухайтесь в ці слова. Ми прочитаємо аж 18 віршів. Псалом 139 з першого вірша. <clears throat> Диригентові, Псалом Давида. Господи, Ти мене випробував і знаєш. Ти знаєш, коли я сідаю і коли встаю. Ти заздалегідь знаєш думки мої. Ти визначаєш мою дорогу і мій відпочинок. Тобі відомі всі мої стежки. Бо ще нема слова на моєму язику, а ти, Господи, вже все знаєш. Ти оточуєш мене спереду і ззаду, кладеш на мене свою руку. Дивовижне для мене твоє відання, воно вище мого розуміння, і я неспроможний осягнути його. Куди піду від духа Твого і куди втечу від Твого обличчя? Якщо б я піднявся на небо, ти там. Зійшов би я в Шеол, і там ти. Якби я полетів на крилах зірниці і поселився на краю моря, то й там твоя рука попровадила б мене, твоя правиця підтримала б мене. А коли б я сказав, ось темрява вкриє мене, і замість світла хай ніч огорне мене, але й темрява не темна для тебе, і ніч така ж світла, як день, темрява стала би світлом. Ти створив мої внутрішні, сформував мене в лоні моєї матері. Я славлю тебе за те, що ти так дивовижно і пречудово створив мене. Дивовижні всі твої вчинки, і моя душа це дуже добре усвідомлює. Це не була прихована від тебе жодна моя кісточка, хоч я створювався у тайні, коли в земних глибинах уміло формувалося моє єство, мій зародок бачили очі твої, і в книзі твоїй були записані всі майбутні дні, коли ще жодного з них не було. Якими ж дорогоцінними стали для мене, Боже, твої задуми, і як їх невимовно багато. Якби я захотів їх порахувати, то їх було б більше, ніж піску.
Я прокидаюся і, як раніше, все ще з тобою. Усвідомлення, що Бог зі мною. Усвідомлення, що Він скрізь зі мною. І на вершині, і в долині, і вночі, і вдень. Усвідомлення того, що Він думав про мене ще тоді, коли мене не було на світі. Усвідомлення в найглибшому розумінні, що Бог проникнув в моє життя. Пам'ятаєте, Ісус сказав, волосина не падає з голови без волі Божої. Тобто це такий вищий ступінь зацікавленості в твоєму житті, до дрібниць. Але в міру того, як Бог наближає нас до себе, відкривається нам, з часом виникає небезпека звикання. І ми втрачаємо перед Ним благоговіння. Ми вже не так гостро сприймаємо Бога, там вже забув помолитися, там забув прочитати Слово, а там ще і так нормально і живу, все нормально. Можливо, хтось читає Слово Боже тільки тоді, коли в неділю проповідь слухає, якщо слухає її. Те, що колись вражало, викликає збайдужіння. Те, що надихало серце до поклоніння, більше нас не хвилює. Те, що давало нам надії та сміливості, втратило на нас свій вплив. Боюся, що багато хто втратив благоговіння перед Богом і навіть не помітив, як це сталося. Звикання прийшло. Такий, знаєш, стан байдужості. Про що свідчить наше життя? Не слова. Словами ми можемо правильні речі говорити, а от наше життя. Про що свідчить? Що можуть сказати люди, які збоку мене бачать, які знають мене, які поруч живуть або працюють? Як ти ставишся до Бога? Що каже твоє життя? Що від тебе можна почути? Молімо Бога, щоб Він відкрив очі тих, в кого вони закрились. Щоб наше серце знову охопило благоговіння перед Богом. Я пару прикладів хочу навести. Пам'ятаєте, 2 неділі тому ми говорили послання до Ефеської церкви, де в книзі Об'явлення Господь каже й ангелу Ефеської церкви напиши. І він каже такі пророчі слова щодо цієї церкви. Він казав щось добре про їхнє служіння, а тоді каже, але маю проти тебе, що ти залишив першу любов до Господа. Покайся і повернись. Оцей стан благоговіння, стан, коли мої стосунки гарячі з Господом, коли <clears throat> я спішив до Нього, коли я радився з Ним, коли мені не байдуже Божа справа.
Далі написано послання Лаодикійській церкві. І там говорить, ти теплий, ні холодний, ні гарячий. І цей стан потребує зміни, потребує покаяння. Це теж стан певного звикання, бо він каже, ти кажеш, символічно сказав, я розбагатий, розбагатів і ні в чому не маю потреби, а не знаєш, що ти сліпий, роздітий і бідний. Один приклад з ізраїльського народу. Ізраїльський народ чудесами, знаменнями вийшов із єгипетського рабства, і вони йшли по пустелі. Пам'ятаєте, як Бог потурбувався про харчування їхнє? Що було? Небесна манна. Небесна манна – це щось було для них, ну вау просто. Да? Ну, якби, <laughs> я не знаю, там автор намагався описати, але я думаю, вони рано встали, повиходили з своїх палаток, все вкрито манною. Вони в шоці були. Вона смачна. Вона всім сподобалась. І, ви знаєте, ні в кого алергії не було на неї. І всіх сприймало організм нормально. Все нормально було, але пройшов час і настало звикання. І ось читаємо числа, 11 розділ, 6 вірш. Вони посідали, почали висловлювати незадоволення і кажуть, а тепер душа наша знемагає, нема нічого. Це щось схоже, знаєте, коли жінка відкриває шкаф, каже, нема що вдіти. <laughs> Ні, там є що вдіти. Нема того, що я хочу. Може, новеньке, може, щось інше. Перебирає туди, сюди. Каже, нема що вдіти до чоловіка. Це вона мала на увазі, що треба купити щось друге. А вони сіли, кажуть, нічого нема, а тоді продовжує, тільки манна перед очима нашими. То манна була? Була. То вдітись є в що? Є. Просто вона нам набридла. А дивіться, де воно, це звикання пояснюється. Числа, 4 розділ, 2 віршика догори. Чужоземці, які були серед них, почали виявляти примхи. І з ними також сини Ізраїлеві почали плакати і говорити. М'яса нема, цибулі нема, часнику нема, але манна така, що можна без цибулі їсти.
Господь потурбувався. Но вони хочуть те, чого в них немає. Скажіть, у вас буває такі примхи находять? У нас є, що є, ну я не таке хочу. Я щось ще інше хочу. В мене є така шуба, я пальто, або навпаки. В мене Господь допомагає нам, щоб ми не померли з голоду, не замерзли і ще щось з нами не було. Допомагає. Но ми хочемо ще по-іншому. І ви знаєте, оце звикання до Божої турботи, воно впливає на наші взаємовідносини з Богом. І Бог розгнівався на народ. І подув вітер, і там налетіло пташок, вони наїлись м'яса, їм погано від нього стало. Там і тошнило, і болів живіт, і погано було. Вже думали, краще б на манну сісти назад після того м'яса. Но наша суть сьогодні, щоб ми запам'ятали, що нам може просто добрі, Божі речі набридати. І це не хорошо. Я хочу запитати тебе, а до чого ти вже звик? Може, ти так звик, що твоє спілкування з Богом на нівець звелось? Чи не втратив ти благоговіння перед Богом? Чи можна сказати про тебе, що він чи вона живе з повним усвідомленням Божої присутності? Нехай люди бачать, як ми з благоговінням відносимося до всього Божого. Чому? Кажуть, твоє відношення до Бога рівно таке саме, як відношення до Слова Божого. Рівно, дорівнює. Якщо тобі воно байдуже, то тобі й до Бога байдуже, бо це Його Слово. Якщо ти поважаєш Бога, ти поважаєш Його Слово. Знак рівності. Відношення до Бога, відношення до Його Слова. І якщо ти звик і нехтуєш Словом, ти нехтуєш Богом. І коли Давид згрішив, Бог сказав, ти проти мене згрішив. Ти мене зневажив. Читаючи книгу пророка Ісаїї, ми читаємо один сюжет такий, де він описує видіння. І він описує, він бачив ангелів. Давайте ми зараз прочитаємо просто такі тексти, вони допомагають нам, знаєте, освіжити ще раз благоговіння перед Господом. Ісая 6 розділ з першого вірша. Того року, коли помер цар Узія, Було мені видіння Господа, який сидів на високопіднесеному престолі, а складки його плаща заповнювали храм. Серафими витали над ним, кожен мав шестеро крил, двома вони закривали обличчя, іншими двома прикривали ноги, а ще два крила були для польоту. Вони кричали одне одному: «Свят, свят, свят Господь Всемогутній, а його слава розходиться по всій землі». Задвихтіли брами храмові від лунких голосів ангельських, і храм почав наповнюватися димом. Я вигукнув: «О, горе мені, я приречений, бо не настільки чистий я, щоб із Богом розмовляти. І живу я серед народу, який теж не настільки чистий, щоб з Богом говорити. Але очі мої бачили Царя, Господа Всемогутнього». Ви знаєте, коли описував Іоанн, каже, я коли побачив Господа, я впав як мертвий, злякався. І тут він каже Ісаїя, що горе мені, я приречений, він думав, помре. Дорогі друзі, ми просто забуваємо інколи, нам потрібно знову нагадувати, хто він, а хто ми. Нам нагадувати, який він. І ще одне із місць, яке нам дуже допомагає освіжити, який він, або щоб ми для себе знову і знову, знаєте, як захоплювались Господом. От одна із того, це молитва Давида, записана в 1 Хронік, 29 розділ. Там декілька віршів. Коли зібрався весь народ, вони великі пожертвування від щирого серця принесли на будівництво храму. І ось дивіться, 29 розділ з 10 вірша пише: «І благословив Давид Господа перед усім збором. І сказав Давид: Благословенний ти, Господи, Боже Ізраїля, нашого батька, від віку й до віку. Твоя, Господи, велич і могутність, слава й перемога, вічність і краса, і що в небесах і на землі все Твоє. Твоє, Господи, царство, і Ти вище за все, як глава. І багатство та слава від Тебе, і володієш Ти над усім, і в руці Твоїй сила та могутність, і у владі Твоїй звеличати та зміцнювати кожного. І нині, Боже наш, ми славимо Тебе і хвалимо величне ім'я Твоє». Чудова молитва.
Чудова молитва. Давид любив Господа. І не дивлячись на всі його помилки, його серце особливо поклонялось Господу. І в цих словах він говорить про неймовірну велич Божу. Все, що на небі і на землі, воно Боже. І ми Божі. Нехай Господь допоможе, щоб ми з вами освіжали для себе, який Бог, щоб ми не втрачали оцеї гостроти спілкування з Ним. Бо є небезпека в тому, що коли ми звикаємо, наші стосунки притуплюються. Вони такі собі стають тепленькі. Відповідно, в мене нема бажання ні служити, в мене нема бажання ні комусь розказати, бо й нема що розказати. Но є інший стан, стан благоговіння перед Господом. Коли ви і вдома, і в зібранні святих, коли ви скрізь поклоняєтесь Господу, і в мене завжди є що сказати і Богу, і про Бога. Будьте такими. Нехай ніколи момент звикання не прийде, нехай ніколи момент нарікання не прийде. Ой, Господи, ти те не так. А може ми і не кажемо, Господи, ти те не так. Ми просто нарікаємо в житті. Нам не подобається і те, і друге. Це небезпечно. Нехай Господь благословить, що ми з вами, подібно як Давид, в 139-му псалмі він говорив про те, що Господь скрізь, Він все моє життя пронизив просто. Він своєю присутністю в кожній клітинці мого життя. А в кінці, в цій молитві, Давид говорить про те, який Бог величний, який він славний. Серафими, ангели, неймовірно, вони славлять Його, і ми разом з ними у свій час будемо підхоплені на небі славити Господа. Нехай це захоплення Господом у нас не проходить. Спілкуйтесь близько з Ним. І тоді це буде неодмінно впливати на наш характер, на наші цінності, на наші бажання, на все. Бо від близького спілкування з Богом ми надихаємося, ми починаємо бути схожими на Нього. Ми преображуємося, як апостол Павло казав, від слави до слави, як від Господнього Духа. Це дуже важливо. Схоже, як ми в житті, в стосунках здатні занедбати стосунки, що в сімейному житті, що з друзями, що з іншими людьми, так само з Богом. І так само Господь допомагає нам з людьми мати добрі стосунки.
Нам потрібно дбати і про стосунки з Богом. Це саме головне. Нехай Господь благословить нас, щоб ми святили Його ім'я, щоб ми пам'ятали благоговіння. Це не просто правильний тон, чи музика, чи ще щось. Це не шепотом говорити до Бога. Благоговіння – це стан мого серця. Це глибока повага і любов до Господа. Це те, що називається страх Божий. Нехай Господь благословить, щоб з таким відношенням до Бога ми жили і служили Йому. Амінь.